Реєстрація в MEGOGO. Для активації послуги інтерактивного телебачення від MEGOGO вам потрібно для початку обрати тариф, тобто які канали вас більше зацікавлять для перегляду. Для цього можна зайти на сайт провайдера, а саме tim.ua, та перейти в основний розділ «Тарифи» за допомогою наведення курсора миші «Тарифи MEGOGO». У цьому розділі можна переглянути наповнення кожного окремого тарифу. Щоб перейти до наступного кроку, а саме активація послуги від MEGOGO та підключення обраного тарифу, потрібно зателефонувати в технічну підтримку ТІМу. Для активації на Android приставці потрібно виконати наступні дії. Заходимо в меню Android приставки, обираємо додаток MEGOGO та заходимо в нього. Спускаємося в кінець меню до розділу Профіль. Обираємо Увійти. Нам запропонує декілька варіантів. Скористаємося телефоном або ноутбуком. У вікні відобразиться код підключення пристрою. Його потрібно внести в особистий кабінет MEGOGO. Заходимо в особистий кабінет на сайті my.tim.ua. Вводимо ваш логін та пароль. У меню зліва знизу обираємо MEGOGO. Натискаємо на посилання. Ми перейшли на офіційний сайт MEGOGO. Заходимо в свій профіль, обираємо Мої пристрої, у поле Код підключення вписуємо отриманий код з телевізору. Підключити. Ми закінчили реєстрацію в MEGOGO через код. У випадку, коли у вас не з'явився код, то повертаємося в особистий кабінет ТІМу. Ви можете авторизуватися за допомогою логіну та паролю, які можна взяти в особистому кабінеті ТІМу. У додатку на Android приставці обираємо перший варіант «Увійти». Вводимо логін та пароль. Реєстрація успішно завершена. Якщо ви хочете користуватися інтерактивним телебаченням MEGOGO на інших приладах, смартфон, планшет або Smart TV, то вам потрібно зайти в Google Play та завантажити додаток MEGOGO. Заходимо в нього та виконуємо аналогічні дії, що і при реєстрації Android приставки. Дякуємо за перегляд даної відеоінструкції.